Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Давайте поки без пропусків знімаємо. Знімаємо. Дуже не будемо ліричні робити. Давайте дивитися тему зразу сьогодні. На тому каналі, де балачки, можете туди йти, заходити, там більш побалакаємо з вами на всякі різні теми. Кому цікаво, кому інтересно, вийде відео. А тут ми подивимося сьогодні розклад. Як закінчить війну Україна і коли? От подивимося, як закінчить. Давайте, це в мене колода на мене дивиться сьогодні. Все пишете вайбер, свічечки, там на тому каналі все більш подробно розказую. Чистки, захист, чи можна без розкладів чистку, захист можна. Я вам пишу там на коли хоч в яке время ви мені хоч на 5 хвилин подзвоните, я вас спитаю те, що треба спитати. Ну, то й свічки, треба мені ім'я, число, місяць, рік народження. Я вас теж питаю, ждете все время, ну, хто що не замовляє, поки я напишу рахунок, ніхто нічого нікуди не перекидає, не платить. Це ви щоб поняли і понімали, що тільки після того, як я рахунок написала, все, ви можете платити. Трошки ціну на гадання підняла, тому що вас дуже багато, не успіваю, хай вас буде трошки менше, щоб в мене сил було трошки більше. Ну, то есть, як ви це восприймаєте, це ваші діла. Ну, все платиться налоги з усього. Я так рішила, так буде. Так, як закінчить війну Україна і коли? Давайте все на цьому. Як закінчить війну Україна і коли? Балакали ми колись там, я знаю, у відео, що весна. Весна була, кінець весни, весна. Ну, давайте. Все може мінятися. Чого мінятися? Тому що карта показує примерно весну, коли? Тоді, коли оце, що карта показує, ці процеси будуть відбуватися. Ну, то есть, перестанемо красти, там те, п'яте, десяте. Ну, от тоді може бути оте. Ну, якщо воно все оте продовжується, а тільки дивитися, що от весна, схватитися за це, що от показало, що сказала весна. Весна, ну щоб весна, там цілий процес, так як і ви робите особисті розклади. Щоб було отак, треба оте, оте, оте. А якщо ви от по-своєму якось оте, оте, там не буде того результату, що карта показує, і там ви довольні, отак буде.
Кончає покамість Україну, покамість кончає. Йдемо своїм путем, путем того, що зараз проливається багато крові. Не розуміють люди, що робиться, не до кінця розуміють. Ну, опять же ж весна, опять же ж ось карта весни, щоб понімали, так вона карта і повторяється. Весна. Те саме, що. <coughs> Ой, спасибо. Будьте здорові, спасибо, вибачте. Да, ну, після того, що прекратиться, приостановиться війна. Примерно йдуть великі хвороби, йдуть віруси, йдуть якісь хвороби, які вроде б то відійшли в прошле. Опять вони йдуть в Україну. Ну, тобто воно по всьому світу, ну ми дивимося Україну. Да, поки місце в тайні, поки всі зайняті війною. Ну, от капітан. Ну, опять же ж один вистріл. Один вистріл. Один вистріл. Робиться один вистріл. От бачиш, як карта. Ось карта, вона стоїть з пістолетом, і якийсь вистріл, тобто вибух, вистріл, убирає людину. І рождається нова Україна. Беременность, то есть нова Україна рождається. Опять карта те саме повторяє. Давайте ще трошки цих подивимося. Да, тут именно те, що і будуть оці віруси, буде щось таке по здоров'ю. І те, що багато людей з больниці як не виходитиме. Тобто, ось дивіться, карта больниці пише, і тут карта як заточення. Багато хто, попавши туди, може звідтіля не вийти. Ну, тобто, щось буде підкашувати людей. Щось буде людей підкашувати. Люди будуть шукати выход, дороги, їхати. Ну, і дітей. Оце дітей треба буде берегти дітей. Тому що якась болезнь, яка буде душити. Ну, це те саме, що було ж тоді кислороду, то задихалися. От карта удушення. Чого кажу? Тому що карта удушення. Воздуху не вистачає, кислороду не вистачає. Опять іде воно на весну у мене, ну, по крайней мере, у мене в розкладі йде. Багато потерь буде. Тобто війна забирає людей, <coughs> а потім якийсь вірус буде забирати людей. От душитиме людей.
Прям душить буду людей. Зараз ми другою колодою. Тобто на весну. Я хотіла тут подивитися, на коли на весну, опять же ж весна йде, весна. Весна йде. Ось може притихати раніше, ну так, щоб от поставити точку. Ну і давайте, як закінчиться вона, як буде закінчуватися. Коли весною, опять весна. Є там всі карти. Літо, осінь, зима, всі є карти. Ну, весна, другий раз ми беремо весну. А ну, як вона, як закінчиться? Україна. Ну, да, є желання. Людське желання. Бачиш, тут желання людей, які про це сидять і моляться. От сидить, руки підняла до неба і молиться про те. От воно зіграє. Не думайте, що молитва ваша, вона нічого не дає. Тому що тяжело, людям тяжело. По десятки жезлів людям тяжело. Не всім тяжело. Карта. Бачиш, а тут карта маски. Тяжело, ну не всім тяжело. Десятка жезлів, а карта маска. А хтось робить видимо, що тяжело. Ну, то есть, є комусь реально тяжело, а хтось просто карта двохліччя одягає маску. Прийде королева, все одно, на нашу землю, може, вона тут і є. Ну, от прийде королева, яка самодостаточна, яка, понимаєш, тільки після приходу її, карта показує, українці почнуть виходити з якогось свого страху і паніки. Який страх і паніка тут карта показує? Те, що, понімаєш, що нічого не міняється. Год у год, 30 з лишнім год, нічого не міняється. І дійшли до чого дійшли. Понімаєш, тут вона, считай, через неї, от як люди, или повірять, или поймуть, що дійсно людина може щось поміняти в цій житті, ну от, реально поміняти може. Грають, грають у війну, і грають, вони б таке безконечно б грали. Понімаєте, боролися б за війну, за молодих людей, за молоді життя, карта тайни, багато дуже тайни всякої разної вони скривають. Як закінчить війна? Через. А що тут за тайна у нас? Защита от врагов. Решение принимаю.
Да, воно тут карта показує, що не все так закінчиться, як ми собі представляємо. Понимаєте, тут по карті, я б сказала, несколько етапів буде. От вроде ось, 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 повіримо, от літо, осінь там, начало осені, кінець літа, вроде от воно щось таке. Ну ні, воно ще буде далі продовжуватися. А от щоб поставити точку, це буде весна. Понимаєте, всі території по карті, я б сказала, що ми, ну, ця проблема не рішаєма. От по карті ця проблема не рішаєма. І для України на сейчас, на зараз, поки вона не рішаєма. Защита від них, ну, це матеріально, фінансово стати незалежними. Дев'ятка пентаклей. Тобто, якщо Україна стає незалежна і починає в правильному направленні себе захищати і все робити, то да, ми станемо незалежними і ми, считай, себе защитимо від них. Якщо ми опять аля улю хто куди, то понятно, що нічого не буде. Будуть хвороби. Опять же ж карта і та показує, і ця карта показує. З дев'ятки мечей будуть хвороби. І хвороби будуть серйозні. Понимаєте? І хвороби, які будуть зв'язані навіть, ну, діти маленькі. Карта діти сюди йдуть. Дуже-дуже карта дітей показує. Діти. Території, ну, от Україна як. Да, ця брехня, вона задавлює Україну. Понимаєте, ніхто нічого точно не каже, ніхто не каже, куди ми, що ми, з ким ми, з чим ми. Понимаєте, вона як заганяє, от сімерка мечей, восьмерка мечей, вона як заганяє чи загнала вже Україну в свого роду в ловушку. Чого? Тому що на брехні ніхера ти не построїш. І от це Україна, це примір для всього світу, що от брехня веде до того, до чого веде. Тобто роблять одне, і воно там в економіці одне, а розказують зовсім друге. І ця брехня, от вона зайшла, завела восьмерку мечей. Тобто куди не кинься, а везде жопа, одним словом. Ви просите там Росію не згадувати, не згадую Росію. Я б її взагалі не згадувала. Якби не тварі, ті, що от роблять з нами те, що роблять. Як? Закончиться війна, все одно, є начало, буде кінець. Тобто буде етапами йти. От там кінець літа, начало осені якийсь етап буде, але все одно це ще тільки буде промежуточний, а вже якщо на весну, там уже карта більш показує. Потім хвороби йдуть, потім віруси, коронавіруси, щось іще, щось іще. Жінка опять показує карта. Дивіться, скільки я проложила карт, фігурних карт тільки одна королева пентаклей. Тобто нема більш фігурних карт, тут взагалі не показує. Королі, там чи якісь дами, ні. Одна королева, яка показує карта. Яку показує карта. Жінка, яка появиться, должна появитися десь.
Щоб українці, Україна понімала, що десь, як, ну, щоб ми понімали, що це про це ми балакаємо. За це. Території всі не будуть, всі не будуть. Одним важко, тяжко, карта показує. Другі видимость дають, що їм важко і тяжко. Нічого тяжкого і важкого немає. Тобто наоборот. Брехня, брехня, яка уничтожає Україну. Карта. Ну, сімерка мечей — це карта і брехні, це карта воровства, це карта всього. От оця брехня, считай, нічого більше, от карта, загнала Україну в оцю ловушку, де восьмерка мечей ось показує. Нам брешуть, а ми віримо. Нам брешуть, а вони вірять. Ви вірять. По карті сонця, сонцелікі правителі наші. Вони нам розказують лапшу, ми розуміємо, що десь щось не так, але все одно робимо вид, що віримо. От, а вони під лучами сонця гріються. І в прямому, і в переносному смислі. А що там, де ті території? Не всі вернуться території, не верне Україна, покамість. Покамість. Ну, а там вони, знаєш, як вони, о, хто були такі, що ожидали щось від цього всього, від приходу руського міра. Понімаєш, зараз все йде наоборот, карта показує. Все ви тільки на, ну, от те, що ви ожидали, противоположне ви получите все, получаєте. Тобто ви ожидали манна небеса, от ви її получите сполна. Небесну манну. Понимаєте? От ви побачите реальність, ви вже бачите її. Ну ви побачите, як ви останетесь сам на сам, ви остаєтесь не там, не тут, між небом і землею ви остаєтеся. Ну ви як останетесь сам на сам з ними, от ви поймете, хто це, що це і все. І з землі все буде витягуватися, що можуть витягнути, і все. А люди це таке, а людям кубок в руки, рюмку в руки і все, і живіть. Чи стакан, чи рюмка, чи комусь скільки. Ну да, імператор, от, бачиш, що там така колода як рисує, а там він казнить. Щось не так, голову он на пеньок і одрубали. Тобто всі будуть за, і всі будуть карта сили, буде придавлюватися все силою, буде так, як так у всій Росії. Тому що чого? Бо тому що так управляють. Так управляють цією колісницею, так страною. І все. Всі воюватимуть, всі воїни, всі, як хто там останеться. Нічого хорошого там не жде. От війна між собою, якісь розборки. Країна потихеньку буде виходити з війни. Ну буде виходити з війни, от ви пойміть, як карта показує, етапами. Ну те, що завтра <laughs> все, кончилось, все, більш цього нема. Ні, може притихнути, потім з новою силою. Вроде от воно вже цей, ну опять вспышка йде. Дуже осторожно зі своїм здоров'ям карта показує. Після цього почнеться щось, воно може початися осінню, ну тобто війна десь там притихне і може початися щось десь із якісь віруси. Не коронавірус, ну якісь віруси карта показує. Землі поки вони так остаються, як і остаються. Україна буде, Україна, ну яка буде Україна? Ну от якщо дійсно війна закінчиться, яка буде Україна? Україна буде себе захищати, Україна буде строїти забор, Україна буде По дев'ятки жезлів строїти велику стіну і не так, що розтирить гроші і стати мільярдером зразу. Сеня Яценюк. А тепер скільки через те, що Сеня нічого не построїв, а гроші в Америку вивіз, скільки людей погибло. І це ж тобі та сама карта сімерка мечей. От те, що нас загнало. От їхня брехня і їхнє воровство, воно людей і загнало в оцю восьмерку мечей. А люди як в ловушки. Не всі можуть уїхати в Америку, і не всіх є мільярд. Що, як Україна? Ну, от після закінчення війни буде строїти. От там замок стоїть, і дев'ятка жезлів, ну, то есть карта укріпляються свої границі, укріпляється все. Буде робота, буде багато роботи. Буде всім робота, карта показує. Хто хотітиме, той робить. Скільки будуть платити, це вже другий вопрос. Ну, робота буде всім. Да, буде старатися, знаєш, як ото в світі вижити Україна після цього. Ну і любов, головне душа. Людоньки, рідненькі, дорогенькі, головне душа. Не робіть добрі діла на показ, і на тому каналі розказувала. Ну, я на тому каналі після цього розкладу. Понімаєте, робіть, знаєш, як сказати, робіть для своєї душі добро, щоб душа ваша радувалася. Тому, що ви комусь робите якесь добро. На показ зараз воно нічого не треба, абсолютно нікому нічого не треба. Будуть вопросы, які нерішаємі, які нерішені, які будуть откладатися, отдвигатися. Тройка пентаклей. Надо учитися, людям треба вчитися по-другому, людям треба вчитися себе відстаювати. Ради дітей, шестерка кубків. Ради чого? Ради дітей. Понімаєте, не треба язик в жопу затягувати, хоча б ради дітей, щоб діти жили. Щоб дітей не ждало те, що от зараз ми проходимо всі. І все. А що ми зараз проходимо? Те, що нас розпинають. Як на хресті. От розпинають на хресті. І що далі? Ну да, кожен в соплях, в сльозах своїх, і карта обнулення, і карта. Тут не те, що з правителем чи з Росією договарюватися, все це воно прийде, воно на свої міста стане. Тут люди між собою повинні договарюватися. Україна, українці, між собою договарюватися, ну як договарюватися, общатися нормально, понімаючи, що ми, знаєш, як одне ціле. А нас ще стараються в різні сторони розірвати, чи ми самі себе рвемо в різні сторони. Ні ти дурак, ні ти дурак, ні ти дурак. В общем, одним словом, опять карта показує весну, ви побачили. Карта показує, що буде етапами. Десь колись щось уже вроде, понімаєте, вроде ось-ось, але воно може щось зірватися. Ну, тобто, якимись етапами. Показує дуже чітко карта больниці, люди заходять і не всі виходять відтіля. Тобто це якісь віруси можуть бути, до яких треба серйозно відноситися. Ми балакаємо за Україну, що там далі, нічого. Ви кажете, не балакай за те, ми не будемо балакати за те. Хорошо. Так, як ви скажете.
Ну і все те, що я сказала, та карта й показує. А там поживемо, побачимо. І ще одне, понімайте, що ну от карта показала. Ну, щоб було так, як карта показує результат, треба зробити те, що карту питаєш ти. Що зробити? Не давати ворувати, не давати брехати. Тому що от ви навіть в інтернет можете зайти і подивитися, що таке сімерка мечей, восьмерка мечей, тим більше вместе. Їхня брехня, їхнє воровство привело те, що вся Україна мечами обтикана. Карта навіть рисує. Стоїть людина, на одній карті жінка, на одній карті чоловік, і мечами обтикане. Не вправо, не вліво. От, понімаєте, отут ми сидимо і ми нікуди не можемо. І світу ми нахер не нужні. Тому що ми собі не нужні. Тому що нас за лохів держали, а ми улибалися і робили вид, що все хорошо, все замечательно. Зато наш краде. Краде, ну хоч наш краде. Нельзя, щоб так було, нельзя. Тобто треба цей урок проходити, треба розуміти, це карта показує. Це не я кажу, що прямо от я кажу. Да, і я так кажу, і я так вважаю. Що або всі однакові і живемо по правилах, одні правила для всіх, і ніхера не буде. Звиняйте, що грубо. Все, давайте, пока-пока.